Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Готуємо сніданок. Сніданок, який обожнюють діти. Сніданок, який заполонив всі соцмережі. І признайтесь, хто вже його готував, кого виходив, кого не виходив. А я зараз покажу нюанси. Для цього нам потрібно 2 яйця. Є. І так, сіль. Дехто радить навіть дати краплю цукру, що я зараз зроблю для балансу смаку. Так, є. І тепер, увага, кип'яточок, кип'яточок, вінчик, але не збиваємо, а перемішуємо. Ось так, дуже легенько. Тут в нас уже пательня. Пательня в нас з водичкою вже ось тут, бачите, гріється, підкипає. Тому яйця обережно ось так перемішали, перемішали. Можете виделочкою, можете двома паличками для суші ролів використовувати. Є. Тепер беремо форму. В мене це просто ось така тарілочка. Через сито, це надважливо, тому що ми маємо зібрати пінку. Переливаємо. Ой, він має бути шовковий і дуже ніжний. Так, пінка у нас має лишитись в ситі. Якщо не лінуєтесь, можете, в принципі, цю пінку просто зібрати. Просто зібрати, але ж я використовую для цього сито. Все, не потрібні ось тут лишилися всі залишки. Пінки в нас немає. Ну, я би це вже не назвала пінкою, в принципі. Та немає. Повірте мені, пінки немає. В пательню ставимо ось таку підставку, як на пароварку. Якщо у вас такої підставочки немає, ви можете використовувати кільце. До речі, зараз покажу. Ну, щось на кшталт. Ой, Боже. Ну, ось такого, тільки є такі меншенькі. Ну, для того, щоб наша тарілочка не торкалась дна. І тепер тарілочку ставимо ось сюди. Дехто радить накрити це харчовою плівкою, замотати і, в принципі, пробити там дірочки, щоб він дихав. У мене це ось така конструкція. Накрила зверху тарілочкою, накрила ось прозорою кришечкою, щоб вам було видно. І готуємо так 10-12 хвилин. Чекаємо.
Пройшло 12 хвилин. Забула вам сказати, що вода не має кипіти, а ось тільки, знаєте, ось так парувати, підкипати. Не має бути прям сильних-сильних бульок. Тепер тут все гаряче. Дуже обережно знімаємо верхню тарілочку і знімаємо тарілочку з омлетом. Сюди, дивіться, який він неймовірний. Тепер ножем маємо зробити надрізи. Ну, так рекомендують. Так, ось так. І тепер для смаку трішки соєвого соусу, щоб він потрапив в розрізи. І чомусь найкраще пасує з лляною олійкою. Ось так. Смакота. Він так пахне. І ще, гляньте, який він. Ай-яй-яй, краса. І ще трішечки зеленої цибульки. Ось так. Готовий. Ви готові побачити цю красу? Я готова вже це скуштувати. Ну що? Погляньте, яка краса. Покажи, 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 як це гарно. Ось так, дивіться, який в нього неймовірна, неймовірна структура. Ось така. Смакота. О! Шалена ніжність. Обожнюю таку структуру. Це нереально смачно. Дійсно, лайк всім тим, хто готує. Обов'язково повторіть це. Лишень погляньте, ніжність, смакота. І повертайтесь до мене, бо я на вас чекаю, приготуємо ще щось смачненьке.